Леся Українка, тішся, дитино, поки ще маленька, тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні, мрії полине з думкою купці, геть у далекі світа, крилами Танаса закрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу, живущу водицю дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала на вищі гори, мало крильчата прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесеш чарівної країни краплю живої роси.